Разом з експертами останні події в Україні непокоять і американських законодавців. Співголова групи підтримки України в американському конгресі конгресмен Марсі Кептур вважає, що нова адміністрація США повинна приділяти сьогодні більше уваги Україні та регіону загалом. Про це вона заявила в інтерв'ю «Голосу Америки».
Think with Ukraine, uh, I have been disappointed in our government's ability to link to agricultural producers in Ukraine and to help Ukraine strengthen her private sector uh, at a level uh, where ordinary people benefit, not just those who began the process with a lot of wealth.
У зв'язку з Україною я розчарована нездатністю нашого уряду знайти шляхи співпраці з сільськогосподарськими виробниками в Україні та допомогти Україні посилити приватний сектор, щоб користь отримували пересічні люди, а не лише олігархи.
So I think the United States has been uh, not as constructive as we could be uh, in terms of Ukraine's development, though we have tried, we've done some things.
Я думаю, Сполучені Штати не мають достатньо конструктивного підходу щодо розвитку України, хоча ми справді пробували і дещо зробили.
Uh, and in terms of Russia, uh, because of her vast oil and gas reserves, I think that the United States in some ways is um, hamstrung by her own energy dependency.
Що ж до Росії, то у зв'язку з її багатими енергетичними резервами, я думаю, у Сполучених Штатів у певній мірі зв'язані руки через власну енергетичну залежність.
And so she's not free sometimes as a society to act in the best interests of Ukraine and of Poland and of the countries that want to move forward as new republics.
Тому часом США не можуть діяти у найкращих інтересах України, Польщі чи інших країн регіону, які хочуть розвиватися як незалежні держави.
Um, and um, I hope for uh, better relations with Russia, but uh, not to the detriment of Ukraine or of Poland or the Hungary, the nations surrounding uh, that region.
Я сподіваюся на кращі відносини з Росією, але не за рахунок України чи Польщі, чи інших країн регіону. Тому я розумію відчуття українців, і наш уряд повинен краще працювати, щоб показати свою підтримку.
And um, uh, so I share some of that sentiment uh, in, uh, in Ukraine, and our government just simply has to do a better job of making its presence known there.